Президент Володимир Зеленський пропонує встановити в Україні 8 травня День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, а 9 травня відзначати не День перемоги, а День Європи. Про це йдеться у його особистому зверненні. За його словами, саме 8 травня велич перемоги над нацизмом згадує більшість народів світу. Саме 8 травня 1945 року набрав чинності акт про беззастережну капітуляцію Вермахту. І саме 8 травня світ вшановує пам'ять усіх, чиї життя були забрані тією війною. Зеленський подав у Верховну Раду законопроєкт про 8 травня і вже підписав указ про День Європи.
І разом з усією вільною Європою 9 травня в Україні будемо відзначати День Європи. Європи об'єднаної, в основі якої має бути і буде мир. Європи нашої, частиною якої Україна завжди була, є і буде. Сьогодні я підписав відповідний указ. І щороку від завтра, 9 травня, ми будемо вшановувати нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм.